Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові моди ножів Victorinox. Три моди, які ви бачите зараз на екрані ваших смартфонів, або планшетів, або комп'ютерів. Усі три ножі належать нашому майстру модоробу Івану з міста Києва, які він зібрав, підбирав і створював, так би мовити, під себе, під свої потреби. Ці ножі він надав мені на огляд. І зараз я просто хочу розказати про них, які там є технологічні цікаві рішення, і, можливо, вам самим захочеться мати саме такі ножі. Ну і, будь ласка, якщо у вас є бажання, звертайтеся, напишіть мені листа, я вас зв'яжу з нашим майстром-модоробом Іваном, і він зможе зібрати вам е, подібні екземпляри, якщо, звичайно, у вас є на них запчастини. Ну, можливо, щось у Івана є цікаве. Ну, треба про це розмовляти. Також хочу усіх запросити до нашого чату E D C Victorinox, чат, в якому зібрані е, побратими, українці, які люблять ножі Victorinox, які люблять моди, які люблять е, різноманітні E D C ніштяки, класний інструмент, ліхтарі, зарядні пристрої, тобто все-все-все, що стосується у нас теми E D C, але, звичайно, ножі Victorinox – це в нас, так би мовити, флагманська тема. Але, тим не менше, на інші теми ми також спілкуємось і дуже-дуже добре. Якщо хочете вступити до нашої групи, будь ласка, напишіть мені листа, я надішлю вам посилання запрошення. В листі ви маєте написати, хто ви, звідки ви, які у вас захоплення. Для чого це робиться? Для того, щоб в чаті не було русні, так би мовити. Зрозуміло, так, щоб були українці або навіть люди інших національностей, інших громадянств, але щоб вони не мешкали в Російській Федерації, тому що Російська Федерація – це є всесвітнє пекло, всесвітнє зло, з яким не хочеться мати справу. Отже, друзі, <clears throat> давайте будемо оглядати ці ножі, і з якого ми, напевно, розпочнемо. Давайте з такого, знаєте, важковаговика, п'ятирядного важковаговика. П'ять рядів. Це фактично в нас, друзі, locksmith. Locksmith з додаванням одного ряду, досить цікавого і досить рідкісного інструменту, і ще зміна деяких, так би мовити, інструментальних рішень. Що таке locksmith? Locksmith – це ніж, в якому є чотири ряди, в якому є лезо, в якому є ряд з відкривашками, в якому є ряд з пилою і в якому є також ряд з напильником. Так? Знизу у нас шило і хрестова викрутка. Модель, її багато хто любить, вона, її можна придбати. І досить цікава, так би мовити. Ну, така, знаєте, не перевантажена, <laughs> перевантажена, так би мовити, але тим не менше чотири ряди досить добре сидять в руці. Ну, це такий, знаєте, теслярно, теслярний, теслярний інструмент, так би мовити. І е, по металу можна, і по дереву працювати. Е, ну, в принципі, Locksmith в мене був е, рік тому на огляді, тому, якщо у вас є бажання, можете подивитися е, відоси мої річної давнини. Е, який же інструмент сюди був доданий? Новий і досить цікавий. Ось такий. Це в нас страпорез від Rexutool. Рятівник. Від рятівника. Страпорез, ну, в принципі, всі ви розумієте, для чого потрібен страпорез. Це у нас така, знаєте, у нас викрутка, досить така цікава, елегантна, прикольна. І кажу ще раз, що до чотирьохрядного ножа доданий ще ось такий от страпорез, який е, стоїть в нас по центру. Стосовно леза, ось воно, яке класне, прикольне лезо. Далі, які ще важливі технологічні рішення сюди були впроваджені? В ряд з відкривашками. Замість консервника Іван сюди встановив ось таке шило. Шило від Alox. І цим шилом, як ви розумієте, ось таким от чином дуже добре і зручно працювати. Другий інструмент, який був трошки перероблений, відкривашка для пляшок, але це вже не фомка, хоча можна і використовувати як фомку, але це вже в нас, так би мовити, гвоздодер. Ну і як фомочку теж можна використовувати цей інструмент. Або зачищати ізоляцію. Так. По-третє, <clears throat> по-третє, якщо ми маємо тут шило, а шило зазвичай на ножах Victorinox стає ось в цьому ряді. Іван встановив сюди плоску викрутку. Ось таку плоску викрутку. Як на мене, прикольне рішення і класне. Ну і, звичайна хрестова викрутка, яка стоїть на ножах Victorinox формату дев'яносто один міліметр і сто одинадцять міліметрів. Отже, вийшов ось такий от важковаговик. От з таким темляком, з такою бусиною.
Ну, пінцет, зубочистка, це зрозуміло. Але тим не менше, розширення функціоналу маємо за рахунок ось такого предмету, як страпорез. Ну і, в принципі, фактично Rescue два в нас вийшов. Є пила, є шило, є страпорез. Є багато чого цікавого. Такий нафарширований флагман, так без ножниць, так без пасатиж. Але концепція цієї моделі така, що, в принципі, вони тут і не потрібні, ці предмети. А ось де вони потрібні, <clears throat> де потрібні, принаймні ножниці, так це в наступній моделі. Ось така двохрядна цяця. Ось таким лезом з одноруким відкриттям. Аля спайдерка. Лезо. Лезо створював, робив е- відомий ножороб по лезам не тільки в Україні, а й за кордоном Влад Че. Е, майстер, який мешкає в славному місті Чернігів. Саме він створив це лезо. Топова сталь М триста дев'яносто. Одноруке відкриття. Звичайно, створювалося це лезо саме під ніж Victorinox формату сто одинадцять міліметрів. В мене був на огляді такий ніж, але формату дев'яносто три міліметри Alox. Леонід Вовк мені давав його на огляд. Двохрядний, а-ля Alox Compact, там комбо-відкривашка ножниці і лезо саме, яке також створював Влад Че з М триста дев'яносто. Ну і, звичайно, заточка. Заточка у нас є також класний майстер, такий суперово просто заточує ножі і лесо, леза Юрій Шурга. Ріже фантастично. Ну, зрозуміло. Задоволення, я вам скажу, не дешеве створення такого леза. Тобто це не там сто-двісті гривень. Але, тим не менше, створивши таке лезо, встановивши його на ніж Victorinox, можна сказати, що ви на багато-багато років наперед закриваєте, по-перше, усі питання з приводу заточки, ну і з приводу якості, якості цього леза. Тобто цим лезом можна багато чого робити. Це по-перше. Ну і другий інструмент, другий ряд, в якому розташовані два інструменти, це ножниці.
А під ножницями в нас йде ось така хрестова викрутка. Для ножів пі ейч нуль, пі ейч один також можна. Внизу шило, ой, не шило, а штопор, в штопорі викрутка. Накладки — це дуб. Накладки створював, робив Олександр, також учасник нашої спільноти Victorinox Україна. Його накладки — це взагалі must have. Ну і бачите, як воно класно виглядає. Це, знаєте, такий, так би мовити, ей ді сі-шничок, ей ді сі-шник, так, який перекриває багато задач. Ну, по-перше, що в місті потрібно, окрім леза? Лезо і ножниці. Ну, в принципі, все інше якось можна обходитись. Ну, така от мала часова хрестова викрутка також потрібна. Штопор. Все. В принципі, в принципі, все. Класний E D C ніж дворядний. Одноруке відкриття. Класна заточка від Юрія. Так що звертайтесь, друзі, якщо потрібно заточити ніж правильно, красиво, ну і якісно, Юрій це все зробить. І <clears throat> лезо а-ля спайдерка. Думаю, що багато фанатів спайдерок хотіли б мати, напевно, ось такий ніж. Ось таке лезо. Ну і класно воно тримається в руці, підпальцева виїмка. Ну, я чесно кажу, що я в захваті. Я в захваті від такого ножа. Задоволення не дешеве, але воно того варте. Кажу одразу. Які зараз ціни у Влада Че? Ну, це треба у нього питати. Так що маємо ось такий класний ніж для міста. А якщо говорити про класний ніж для природи, то це ось такий в нас гак сто вісім. З дуже-дуже прикольним е, зміненням. З прикольною зміною однією. Гак сто вісім у мене ще не було на оглядах. Ну і тим паче, знаєте, я теж думав, який можна мод створити на базі гак сто вісім, і нічого такого не придумав. В принципі, в принципі, можна для нього створити ось таке лезо. Так, знову ж таки, зв'язатись з Владом Че, і він за кілька місяців, за півроку, <laughs> можливо, за рік, створить вам подібне лезо з одноруким відкриттям. Я бачив, що на гаки ставлять е, одноруке відкриття від е, одноруке лезо з одноруким відкриттям від ножів е, сто одинадцять міліметрів.
Зараз я покажу вам, які саме. Ось такі. Так, там трошки зменшують, але тим не менше можна сюди встановити подібне лезо. Але тим не менше, він виглядає саме так і дуже-дуже класно. Саме в такій концепції, тому що тут, окрім леза, окрім леза, встановлений предмет з ножа сто одинадцять міліметрів. Це пила по дереву. Ось така потужна велика пила, якою дуже-дуже зручно, ну, працювати. Ну, як вам ідея? І чому це класний ніж для леса, для ліса? Чому це класний ніж для ліса? Тому що є ніж, є пила по дереву. І, в принципі, все. Ну, як все? Штопор. Штопор для природи дуже важлива річ. Ну і шило. Шило тут і так стоїть по дефолту, і, в принципі, воно може знадобитись. І ось маємо такий класний дворядний ніж, який можна брати з собою на природу, на пікнік. Накладки, знову ж таки, робив Олександр Опанасенко. Матеріал я забув в нього уточнити, але дуже-дуже приємні вони. Ну і ще один класний аксесуар до цього ножа – це ось такий чохол. Чохол робив у нас Даніїл з міста Кривий Ріг. Маємо ось такий класний ніж. Ну як вам? Мені дуже подобається. Чесно кажучи, у кожного з цих ножів, давайте ще раз, давайте просто покажу вам. Тобто, як бачимо, пила встановлюється в гак сто вісім. Я хочу сказати про те, що кожен з цих ножів має свою, так би мовити, концепцію. Так? Це в нас ніж для міста. Такий міський дворядний E D C-шник, в якому є лезо з одноруким відкриттям і ножниці. Штопор. Це в нас ніж для а-ля природа. Аби ходити на природу, де є лезо і є пила по дереву.
Штопор. А це вже, це вже ящичок з інструментами. Аля теслярно, теслярний, так би мовити, багатопредметний ящик з інструментами. Ще раз повторю. Штопор тут не потрібен, тут скоріше потрібна хрестова викрутка, є мала шліцева викрутка, є дуже-дуже зручне шило, є гвоздодер, пила, напильник, страпорез на всяк випадок. Ну, в принципі, мати ось такі ножі можна перекрити будь-які задачі в своєму житті. Все, що я хочу сказати. Ну, мені це все дуже-дуже подобається. Так що, друзі, якщо у вас є бажання доєднатися до нашої групи, ну і, до речі, до теслярного ножа, багатопредметного ножа, ось створений, можна сказати, такий чохол заводський, старого зразка, не знаю навіть, чи продаються такі. Для такого у нас такий чохол, який створив Даня, ну і цей такий ей ді сі-шничок. Так що, друзі, якщо у вас є бажання мати такі ножі у вашій, так би мовити, колекції на повсякдневі, якщо у вас є бажання долучитись до нашої спільноти, будь ласка, напишіть мені листа, розкажіть про себе, я надішлю вам заявку на вступ до нашої групи E D C Victorinox Україна. Так що, в принципі, все, що хотів розказати. Попереду будуть ще цікаві відоси на цікаві речі, в тому числі і на ліхтарі, і на ножі Victorinox, і на різноманітні е, цікаві ей ді сі-шні моменти. Так що, друзі, все. Всім дякую за увагу, всім па-па, слава Україні! Ну і героям слава! Смерть ворогам! Україна понад усе!